У невеликому містечку Корець, що на Рівненщині, розмістився один з найдавніших храмів нашої країни – Свято-Троїцький жіночий монастир. Його історія починається з 17 століття. Православну обитель у 1620 році заснував князь Самуїл Корецький. На той час у місті вже був жіночий монастир Свято-Воскресенський, однак він не міг вмістити усіх монахинь. Тому настоятелька обителі ігуменя Серафима і попросила у свого брата князя Самуїла побудувати новий, більший монастир. У розпорядженні князя були свої цегельні заводи, вапнярні, робоча сила, тому храм і сестринський корпус будували швидкими темпами. Утім, побачити монастир князю Самуїлу не довелося. Через 2 роки він загинув у битві з турками. Будівництво перейшло у руки його брата-католика Яна Карла, але той справу не завершив. І лише у 1810 році монастирський храм добудував останній корецький князь Йосип Чарторийський. У 1831 році під час польських повстань монастир згорів і так простояв більше 30 років. У 1864-му за відбудову святині взялася ігуменя Аполінарія, настоятелька Воскресенського монастиря. А через 13 років будівництво завершила новопризначена ігуменя Феофанія. Художній розпис вівтаря і центральної частини храму зробили майстри Почаївської іконописної майстерні, послушник іконописець Петро Патокин і 3 його помічники із Лаври. Іконостас замовили у Москві. І 21 вересня 1880 року православну обитель освятили як Свято-Троїцький жіночий монастир. А у приміщенні Свято-Воскресенського організували притулок для дівчаток. Тепер тут духовне училище. Головна споруда архітектурного комплексу монастиря – Троїцький собор з двома боковими вівтарями на честь Успіння Божої Матері та церква на честь преподобного Іова Почаївського. До собору прибудовані келії з трапезною і церква на честь Іоанна Хрестителя. На території монастиря могила Анни Андро, дівоче прізвище Оленіна. За переказами, це перша наречена російського поета Олександра Пушкіна.
Я вас любил, любовь еще, быть может, в душе моей угасла не совсем, но пусть она вас больше не тревожит, я не хочу печали случая.
Ці рядки 29-річний поет присвятив саме їй. Заміж Анна Андро вийшла лише після смерті поета. В свої останні роки жінка вела набожне життя і була покровителькою храму, опікувалася монастирським сирітським притулком. Саме тому вперше за історію чернецтва мирянку поховали на території православної обителі, хоча Анна черницею так і не стала.
Прикраса монастирського двору пасіка. Вона нагадує православне село Приход. По центру храм – макет Троїцького собору. Пасіка, яку доглядають самі монахині, символ поєднання служіння Богові у молитві та чернечій праці заради Христа та в славу Божої Матері. Є у дворі монастирська криниця. Цілющої води з неї приходять попити усі прочани. У 1905 році на території монастиря побудували триярусну дзвіницю. Відтоді її дзвони щоразу скликають людей у храм. У радянський період Корецька обитель була одним з 9 монастирів України, які не закрила влада.
У всіх монастирях.